Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Бажаємо вам миру та добробуту і обов'язково гарної погоди. Гарної погоди і на вулиці, і в ваших оселях, і у ваших сім'ях. Сьогодні продовжуємо відео. Це у нас погодні прогнози на кожен місяць 2026 року. Ми такі карти складаємо для себе, щоб підготуватися до наступного року, щоб знати, які тенденції нас чекають, які особливості будуть, і знати, що коли спланувати, і знати, що до чого підготуватися. І ось дивіться, в нас травень місяць сьогодні, 26-го року, і зразу ж дивіться, яка цікава ситуація. Травень. 1 травня повня, 31-го повня, то теж завершаючий день місяця. Місяць починається травень і завершується повнею. 16 травня народження. Дуже цікаво. Чому? Тому що в повню дуже цікаві речі ми спостерігаємо. Саме в повню відбуваються такі цікаві погодні зміни. В повню бувають у нас і світлі ночі, і дуже-дуже прохолодно, або ж дуже спекотно, це влітку. Але в основному, коли це весна, коли це зима, то в повню повний місяць і завжди буває прохолода. Але це вже травень місяць, і тим більше, дивіться, в нас Марс якраз на початку травня знаходиться в знаці стихії вогню. Це тепло. До речі, він буде до 19-го у цьому знаці, і буде все-таки перша половина нам забезпечена теплом. І допоможе Марсу Меркурій. Меркурій до 3 травня буде в знаці Овен, теж знак стихії вогню. Такий же знак, як і у Марса буде в цей час. Отже, початок місяця ми можемо спокійно розраховувати, що тут заморозків не повинно бути. Нам повинні допомогти Меркурій та Марс в тому, що не буде таких тривожних подій з заморожуванням наших рослин. І дивіться, тут допоможуть також Сатурн та Нептун, вони в знаці Овен, і ситуація більш-менш нормальна. Перша половина місяця нам подобається. Було б все добре, якби саме так далі і продовжувалось. Але, будь ласка, зверніть увагу на оці події. Остання декада, я зараз її виділю, от ось таким чином.
Остання декада травня місяця з 21 по 31. Подивіться, так, сонце перейде в Близнюки, а Марс перейде в знак Телець. Венера перейде в знак Рак. Як бачите, у нас хоч трошечки з'являється надія на дощик, на опади, але всього-навсього тільки Венера в цьому знаці. Юпітер теж, але це малесенькі крапельки дощу, які можуть помити листочки. І все. І у нас багато в цей період знаку стихії повітря і Меркурій. А Меркурій в знаці Близнюки – це сильні вітри. І Сонце в Близнюках, і Меркурій в Близнюках, Уран в Близнюках та Плутон в Водолії. Як бачите, період такий дуже і повня складний, напружений. Як програються оці енергії, енергії холоду, тому що Марс, дивіться, в знаці Телець. Може бути похолодання, але так надіємося, що тут морозів не повинно бути, тому що Венера в знаці Рак, стихія води, вона трошки буде змягчати ці енергії. Меркурій буде гнати вітри, і дуже швидко будуть змінюватися погодні умови. І інші планети будуть допомагати утримувати більш-менш нормальну ситуацію. Але саме із-за того, що тут і повня, і Марс в знаці Телець, ми вже це знаємо, чим це завершується. Будемо надіятися все-таки, що це кінець місяця і прогріється вже земля і повітря, і в цей час вже не повинно бути заморозків, але похолодання все-таки буде. Які тут важливі ключові слова для травня місяця? Ми, от, аналізуючи ці погодні умови, прийшли до висновку, що ключові слова – це посуха. Як бачите, в нас тут немає знаку стихії води. Трошечки тільки в кінці місяця, але це дуже замало для того, щоб дійсно було добре, дуже добре зволоження ґрунту. Немає, як бачите, самі уважно дивіться, нема цього. А значить, це свідчить про те, що треба буде копати криниці. І глибокі криниці, бо буде посуха і повітряна, і ґрунтова. Ми будемо розглядати всю весну і подивимося, звідки ці тенденції в нас починаються, щоб ми могли підготуватися. Це дуже важливо розібратися з посухою. І наступне слово – це теплиці. Чому теплиці? А тому що якщо в теплиці у вас ростуть рослини, і це травень місяць, і похолодання прийшло, ваші рослини нормально пройдуть цей період. А ось якщо відкритий ґрунт і похолодання в кінці травня, то це дуже недобре для рослин, як і в минулі роки, рослини просто гинуть.
Це у нас дуже важливі ці слова, які у нас повинні бути ключовими для травня місяця. Та й для весни будемо теж все це аналізувати всю весну і обов'язково будемо готуватися до цього складного періоду. Отже, треба готуватися до того, що нам треба буде поливати рослини. Треба буде дуже-дуже економно використовувати воду, тому що в неглибоких криницях вода просто щезне повністю. Якщо ще криниці нема, копайте глибокі криниці. У нас, до речі, є гороскоп для копання криниць на цей рік, на весь рік. Так що вибирайте там найкращі періоди, які в нас є, і копайте. Копайте криниці, це тільки може спасти вас з вологою, тому що з неба вологи, як бачите, нам не бачити. Зато буде багато вітру, і вітер буде висушувати і ґрунт, і рослини. І ще, до речі, повернусь до слова теплиця. Теплиця – це та зелена хатка, в якій можна все-таки регулювати і поливи за допомогою мульчі, можна економити воду і вирощувати от такі умови, різкі, контрастні, вони допоможуть вистояти в цих складних погодних умовах. Будемо розглядати і наступні періоди, всі місяці до кінця року. А поки що на цьому ми завершуємо розгляд погодних карт. І сьогодні у нас була карта погодна на травень 26 року. Бажаємо вам гарної погоди, гарного настрою, удачі і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. На цьому завершуємо відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.